Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове чудове надходження. Це Ford Focus дві тисячі третього року випуску. Автомобіль весь цілий та в заводському окрасі. Обладнаний бензиновим двигуном один і шість літри, механічною коробкою передач та системою переднього приводу. Придбати його можна за ціною чотири тисячі сімсот дев'яносто доларів. Заявлений пробіг автомобіля сто вісімдесят тисяч кілометрів. Ось такий у нас автомобільчик, має передню лінзовану оптику в гарному стані. Він у нас на легкосплавних оригінальних дисках, з гумою в гарному стані. Ось так він ефектно виглядає. Зверху у нас є рейлінги. Автомобіль в гарній комплектації. Велике та просторе багажне відділення для свого класу. Ідеальне авто для міських і заміських поїздок. Надійне та ліквідне. Перейдемо до салону. Зустрічається такий текстильний салон сірого кольору, диван в гарному стані. Також є ось такий підлокітничок для пасажирів. Просто подивіться стан автомобіля. Максимально збережений Ford Focus. Переходимо до переднього ряду. У нас тут чотири склопідіймачі. Ось так виглядає сидіння переднього ряду в ідеальному стані. Також ось такий підлокітничок для водія. Тут у нас такий блок управління мультимедією, клімат-контроль, передні підігріви сидінь, п'ятиступенева механічна коробка передач. Ось так у нас все виглядає. Також є ось такий бортовий комп'ютер. В автомобілі приємний запах. В дуже збереженому стані, всі вікна рідні. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Автомобіль можна придбати за ціною чотири тисячі сімсот дев'яносто доларів, також доступний в лізинг та кредит.